У Харкові відбувся п'ятий міжнародний дитячий телевізійний фестиваль «Дитятко». Щорічний захід об`єднує сотні учасників з України та за кордону. Телеканал «ЯТБ» не міг оминути таку подію і взяв участь у престижному конкурсі. І, варто зазначити, не без успіху. До першої столиці відрядили учасників нашої передачі «Дитяча студія «Експерт», які й поділилися враженнями від незабутньої подорожі.
Но мне, конечно, очень понравилось. Каждый день был ярким, интересным. Вот, например, в первый день там сначала было открытие фестиваля «Дитятко». Ну, мне понравился концерт, там интересно был. Э, Потом у нас вечером э, был квест-шоу. Он подготовил нам э, командные игры, там, где мы познакомились с другими участниками с разных городов. Э, Потом э, мы собрались возле костра и пели песни. Э, Там один участник из фестиваля сделал гимн э, к этому конкурсу, и мы учили его. Э, Потом он, э, в конце этого дня м, был яр- яркий фейерверк. А во второй день у нас начиналась экскурсия по городу Харькову. Мне понравилось. Фестиваль нам подарил очень прекрасную возможность э, поговорить э, и познакомиться с теми людьми, которых мы видели только на экранах телевизора, но никогда не думали, что будем общаться так близко с ними.
Стосовно результатів самого конкурсу, дитяча студія «Експерт» з легкістю пройшла відбірковий та наступні півфінальні етапи. Увійшли до фіналу, де серед найкращих і посіли почесне місце. Доволі непоганий результат, враховуючи кількість і географію учасників. І як не врахувати досвід та купу позитивних емоцій, які отримали юні херсонці. Адже окрім розважальної програми для дітей, яку підготували організатори, для малих телевізійників проводили майстер-класи.
Было, конечно, на фестивале очень много мастер-классов, но мы не успели на все сходить. Мы были э, <clears throat> на мастер-классах на тему «Режиссер». Нам э, проводил режиссер с Ирана. Потом э, телеведущий Андрей Куликов. Э, у нас была с ним отдельная возможность поговорить, пообщаться, прогуливаясь по территории лагеря. Э, Потом э, на, на творческой встрече с Натальей Гузеевой, которая является автором Пети Пяточкиной Пет- Капитошки, с композитором, э, который написал музыку к, смеш... э, к мультфильму «Смешарики» э, Марией Ландой, э, киножурналисту Давидом Шнейдером.
Мне очень понравился мастер-класс Рассела, он с Ирана, он снимает фильмы п- с подростками, э, очень интересный. Он нам рассказывал, как начинать снимать, про что лучше снимать фильмы. Было очень интересно.
А зовсім нещодавно, під час зйомок чергового випуску дитячої студії «Експерт» за участі відомого композитора, сценариста і режисера Сергія Котовського, гість студії несподівано обрадував юних експертів почесними грамотами міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко».
Я уповноважений від фестивалю «Дитятко», дитячого телевізійного фестивалю, вручити певні нагороди, зокрема експертам Кузнєцовій Каті, Вітаю! Дитяча студія «Експерт», телекомпанія «ЯТБ». Лауреат п'ятого міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко». Вітаю! Також дипломом нагороджується Комарова Єкатерина, дитяча студія «Експерт», телерадіокомпанія «ЯТБ», лауреат п'ятого міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко». Вітаю!
И сегодня Харьков ликует, весь мир стал намного светлей. И сегодня Харьков ликует, весь мир стал намного светлей.